А що, якщо у мене не вийде? Нормально наперед боятися. Коли я починаю щось нове у своєму житті, мені страшно. Та я обираю думати не те, що у мене не вийде, а що, якщо вийде. Наприклад, сьогодні в мене не було достатньо ресурсу, класного настрою, енергії для того, щоб знімати цей ролик. І в мене були паралельні думки, що а що, якщо цей ролик не залетить, а що якщо, а що якщо. І тут треба сказати собі стоп. А давай подивимося на те, що вийшло. А в мене вийшло налаштувати камеру, продумати сценарій, підібрати ракурс, себе підготувати до цієї зйомки. І я молодець. А що, якщо вийде? А що, якщо фокус думки направити на те, що вже є і відбувається, без очікування якогось класного, супер неймовірного результату, а просто від процесу. У мене є процес і цього достатньо. Я це зробила і цього вже достатньо. Тому міняйте фокус своєї думки. А що, якщо у вас вийде?